Два протези не аргумент. Ветерана війни з ампутованими кінцівками Олега Симороза ледве випустили з України за кордон. У колишнього військового на пункті пропуску вимагали довідку з висновком від лікаря. Про цю ситуацію у мережі X розповів сам ветеран. Каже, ситуація зрештою розв'язалася, але на дозвіл перетнути кордон він чекав близько години. Його військовий квиток з іншими документами перевіряли дуже ретельно. Олег Симороз отримав важке поранення у Серебрянському лісі неподалік Кремінної у 2022 році. Чоловіку ампутували обидві ноги вище коліна.
З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо, слава Україні.
Героям слава, добрий ранок, студія.
Стосовно цієї ситуації з ветераном війни Олегом Симорозом на кордоні, коли він перетинав кордони з Україною до Польщі, могли би ви пояснити дії прикордонника, взагалі цю всю ситуацію?
Дивіться, прикордонники з повагою відносяться до всіх громадян, які перетинають кордон, ба більше до українських захисників, які захищають кордон. І я не можу дати оцінку, чому пан Олег так зреагував на дії нашого інспектора, бо на момент перетину кордону непорозумінь між ними не було. І, власне, прикордонник діяв, як він мав діяти. Він запитав про документи, які б давали право на перетин кордону. Пан Олег зазначив, що він має військово-обліковий документ, в якому зазначено, що він виключений з військового обліку. На додачу наш інспектор запитав про висновок військово-лікарської комісії. Він не міг бачити, що Олег має якісь вади здоров'я, бо він знаходився в автомобілі. Але зазначу, що момент оформлення.
Так, пане Андрію, ми втратили зв'язок. Зараз спробуємо перенабрати вас. Або ж, можливо, зв'язок вже налагодився. Отже, ми зараз розбираємо ситуацію із ветераном війни Олегом Симорозом, з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Нагадаємо, що Олег Симороз напередодні повідомив, що при перетині через кордон до Польщі український прикордонник вимагав у нього, власне, у бійця із ампутованими кінцівками висновок медкомісії. Як розповів сам колишній військовий Олег Симороз, у його військовому квитку зазначено, що він знятий з військового обліку, на що прикордонник все одно вимагав у чоловіка медичні документи. За словами Симороза, він чекав на дозвіл перетнути кордон близько години. Ми зараз намагаємося все ж таки налагодити зв'язок з Андрієм Демченком.
Речник Державної прикордонної служби України повернеться до обговорення, як тільки зв'язок стане кращим.
Отже, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, повернувся до нас в ефір. Пане Андрію, давайте перевіримо, чи сталий зв'язок на тепер. Ви нас чуєте?
Чую, зв'язок добрий, що сталося, не можу.
Та. І ми з вами обговорюємо процедуру для тих, хто намагається перетнути кордон, що вона однакова має бути для всіх. І от зараз ми обговорюємо кейс, коли людина з інвалідністю перетинає кордон, і навіть якщо інвалідність очевидна, все одно треба надавати документи, так?
Зрозумійте, на момент оформлення пана Олега, до прикладу, прикордонник запитав про його підставу, він надав військово-обліковий документ з зазначенням того, що він виключений з військового обліку, ну і в подальшому інспектор також запитався про висновок військово-лікарської комісії. На момент спілкування, початку спілкування, інспектор не може бачити, що людина має інвалідність відразу. В подальшому, звісно, інспектор звернув на це увагу, але це не підстава того, щоб інспектор відразу відмовив в перетині кордону такій людині. Інспектор здійснив те, що від нього вимагалося, і те, що він мав зробити. Він перевірив ці документи, в тому числі за системою «Оберіг», це система про військовозобов'язаних, де також підтвердилися ці документи, які надавав пан Олег. Відносно швидкості оформлення, затягування цього не було, бо пан Олег слідував в мікроавтобусі, він їхав не сам, в цьому транспортному засобі слідували і інші особи, в тому чоловіки, відносно яких також проводилася необхідна перевірка, необхідні дії щодо внесення інформації до нашої інформаційної системи. І також перевірка відбувалася відносно водія, який слідував по системі «Шлях» як особа, що мала можливість, мала виїхати за кордон для перевезення гуманітарної допомоги для потреб населення України або ж Збройних сил України. І це, власне, звісно, вимагає певний час, але після всіх перевірок, всіх дій щодо внесення інформації про цих осіб до інформаційної системи Державної прикордонної служби, вони були пропущені. Ніяких натяків про те, що людина не буде пропущена, ніяких натяків про те, що у вас недостатньо документів для перетину кордону, цього не було. Тому я не можу сказати, чому пан Олег так зреагував, але інспектор діяв відповідно до своїх інструкцій, відповідно до того, як він мав зробити для того, щоб оформити людей на кордоні, що він власне і зробив. І ніяких непорозумінь між паном Олегом і нашим інспектором на момент перетину кордону не було.
Але, пане Андрію, все ж таки, щоб було зрозуміло, в будь-якому випадку, якщо інвалідність очевидна, якщо вона прихована, все одно має бути підтвердження документальне, тобто висновок від лікарів, і прикордонники мають пересвідчитися.
Дивіться, якщо їде правилами перетину кордону визначено окремо це особи з інвалідністю і які документи їм потрібно для того, щоб перетнути кордон. А також, якщо говорити про військовослужбовців, які визнані там непридатними до військової служби і виключені з військового обліку, це має бути військово-обліковий документ з таким записом, а також прикордонники перевіряють і висновок військово-лікарської комісії, на підставі чого таку запис роблять військово-обліковий документ. Бо ми розуміємо, що якщо брати загалом порядок перетину кордону і ті спроби незаконного перетину кордону, коли чоловіки користуються підробними документами. Це не стосується пана Олега. У нього не було при собі фізичного висновку військово-лікарської комісії. Він в нього був, можна сказати, в електронному вигляді. І це прикордонника не зупинило в тому плані, що він зробив те, що мав зробити, перевірив за системою «Оберіг». Я зазначу, що ми вже певний час налагодили взаємодію між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони для того, щоб здійснювати інформаційний взаємообмін між нашою базою даних і системою «Оберіг».
Зрозуміли. Так, зрозуміли, пане Андрію, мусимо рухатися ефіром. Спасибі за ваш коментар, дякуємо, що роз'яснили. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.